Дуже страшно було після цих прильотів усіх. Сусідки квартиру пробила в одній, во вторій. Вікна нам нові поставили, двері поставили нові, будуть робити откоси в хатах, балкони сказали, що зроблять.
Були з сином в хаті. В эту ночь дуже стріляло. Сильно прям такі вибухи були і много. Пробила кришу. Получилося з сусідкою на двох пополам. У нас тут дві, дві комнати і розбило так от. Зробили стіни, заштукатурили стіни, починають потолки трошки робити.
Це одна з квартир, в якій був приліт. Ці плити ми замінили, так як і в сусідній квартирі. Тут повністю була зруйнована вся несуща спроможність стін, плит, вікна, двері, все, все зруйновано. Це одна з квартир, які ми відновлюємо на даному етапі і вже підходимо до фінальної стадії. Ми замінили тут опалення, електрику, стелю, повністю переробили всю покрівлю. Ми зняли старі шари цієї покрівлі, замінили на нові. По проєкту закладено тут триста міліметрів утеплювача, стяжка армована і два шари рубероїду. Зараз ми виконуємо роботи по примиканню до парапетів, вже фінішна стадія, і утеплюємо димарі. Таким чином, вже за декілька днів ми завершуємо всі роботи.
В роботі у нас сімнадцять будинків багатоповерхових. Загальна сума складає сто сімдесят два мільйона гривень на відновлення цих будинків. Передбачається повна модернізація будинків утеплення, ремонт дахів, під'їздів, балконів, вхідних груп. Також на часі буде вже благоустрій прилеглої території прибудинкових, асфальтування. Головою обласної військової адміністрації поставлено завдання до похолодань всі будинки привести в лад, щоб люди вже могли сюди заходити працювати. Це ми беремо, так скажемо, з запасом. А взагалі до октября місяця вже повинні будинки бути здані в експлуатацію.